Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Весна чарівниця, неначе цариця. Наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять від сну зимового до сонця ясного. Любі діти, відповідайте, будь ласка, на мої запитання. Хто послав свій наказ? Який наказ послала весна? Що виходить з-під листя? Що підводять квіти? До чого тягнуться квіти? Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо захвилювалось, природа оживає. Як ще можна сказати? Чим пахне весна? Який запах ви відчуваєте під час прогулянки? Хто знає, що за кущики ростуть? Давайте розглянемо вербові гілочки. Це верболози. Які за кольором бруньки на гілочках? На що вони схожі? Так, на котика маленького м'якенького.
Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові. Ясно дивляться з гілок котики вербові. Яка пора року описана у вірші? До чого простягла гілочки вербичка? Що з'явилося на гілочках? Які вербові котики? Молодці, малята! З вербою пов'язане велике християнське свято Великдень. Неділя за тиждень до нього називається вербною. У вербну неділю святять вербу. Люди вірили в те, що до кого доторкнешся свяченою вербовою гілочкою, той буде здоровим, щасливим та багатим. Тому вербну неділю вдаряли один одного, промовляючи: не будь сонливим, до роботи лінивим, будь робочий, як бджола, і рости, як верба. Українське село важко уявити без верби. Їх висаджували біля ставків, річок, на левадах, на дорогах, на болотах. Які прислів'я про вербу ми знаємо? Без верби й калини нема України, так.
А де росте калина? Які у неї квіточки? А які ягідки? Всі уважні до моїх відеопідказочок. Яка народна традиція пов'язана з вербою? Пригадали? Як цвіте верба навесні? А калина як? Так, квіточками. Молодці, малята! До нової зустрічі!